Звітуй про стан справ. Прекрасно! Ми висмокчемо з цієї планети все. Добре, почати виробництво енергонних кубів. Незабаром я матиму стільки вантажу для відправки на Кібертрон, що його безумовно вистачить. Обманоїди, не здавайте позицій. Найкраще, і таке щастя знов тебе бачити. Оптімус, добре рухаєшся, але діла не буде.
Негайно відійди, Зорекрик. Електроелементи занадто делікатні, щоб витримати твої незграбне ручиська. Я хочу їх зберегти, поки не вирішу, як їх використати для знищення кіберів. Ти чув людину? Вживати максимальних заходів обережності. А зараз, щоб бути впевненим, що не буде створено жодних інших електроелементів. Тож повернемось на головну базу і почнемо перший розділ книги панування обманоїдів.
Ти впевнений? Сподіваюсь, ти розумієш серйозність ситуації? Відійди, Зорекрику, ти заважаєш. Жаростріле, сюди. Спокійно і повільно. Віддавай меч і навіть не подумай нічого утнути. Врешті-решт, ти ж не хочеш, щоб твій друг постраждав через шматок заліза. Яка зворушлива вистава з хоробрістю та сантиментами. Не дочекаюсь побачити, що буде в наступній дії.
Зорекрику, негідник, я повернув тебе назад у родину обманоїдів, а ти й досі мене обманюєш? Геть з дороги. Отже, ти досі на боці Альфа К'ю. Тепер він тебе не врятує. Ось і побачимо. Отже, якщо ти не служиш Альфа К'ю, тоді ти не станеш рятувати теріконів, як дехто, правильно? Ти розумієш, про кого я кажу, Зорекрику. Чи може краще не буду чекати, поки він прийде рятувати теріконів, а сам його покличу? Скорпіноку! Я сміюся з боягуза, нікчемного слабака і невдахи, з якого я намагався зробити воїна. Але в тебе так і не вийшло, Зорекрику. Який би ти великий не став, ти все одно жалюгідний хробак. Так, тепер ти король, король дурнів. Це ми побачимо, коли я скину в тебе з голови корону. Самої сили недостатньо, а більше в тебе нічого немає.
Вітаю, лазернику. На відміну від деяких інших моїх воїнів, ти ніколи не підводиш мене. Звукохвиле, покажи, на що записав нам лазерник. Більше, ніж ти можеш собі уявити, Оптімусе Прайме. Помріть, автоботи! Це було майже надто легко, Зорекрику. Ти ідіот, Зорекрику. Коли ми прослизнемо повз їхню систему раннього виявлення на їх власному шатлі і знищимо місто автоботів, автоботи будуть переможені назавжди! Який безглуздий героїзм!
Куб. Ти завжди мене підводиш, Зорекрик. За ними! Іди сюди, кретин! Ні, я шматками.
Люди не заслуговують життя. Тоді ти загинеш з ними. Вимрете разом. Віддай мені куб. Страх чи відвага керують тобою, людино. Віддай мені іскру і будеш моїм цуциком. Як немудро. Іди сюди, хлопче. Ближче. Пізнаєш мене, правда ж? Так, так. Приємно відчути твою плоть. Я зараз уб'ю тебе. Повільно і болісно. Але спершу зробимо одну делікатну справу. О, як легко відірвати тобі руки й ноги. Докторе, оглянути інопланетне створіння. Ще одне джерело енергону, сховане на цій планеті. Хлопець відведе нас туди. Невже майбутнє нашого виду не варте єдиного людського життя? Замовкни, недолугий підлеснику. Ти знаєш, що тобі кажуть, а це небагато. І що чути від твого летючого кілера? Саундвейв, ти зробив мені честь, коли знайшов корабель на місяці. Твої люди-колаборанти виконали своє призначення, Саундвейв. Уже час відрубати зайві кінці.
Звуковик непоганий винюхувач, запевняю тебе. Річ у тім, зорекрику, що, знаючи про твій ниций задум, я дав тобі довести його до кінця. Спостерігав за твоїми невдачами, і це мене добре тішило, аж доки мені не набридла твоя тупа передбачуваність.
Доповідай. Скажи, що ти знайшов талісман. Ти дав талісманові втекти. Треба його мати. Без талісмана ми не знайдемо жезла. Я знав, що ти не зможеш. Твій час минув, Прайм. Ти програв. Ти став спиною до Кібертрона. Тепер дивись, як вмирає земля.
Я знаю, чому ти тут. Не марнуй часу. І про що проситимеш давнього друга? Це ми вже пробували. Настав час діяти. Ти ще можеш приєднатися до мене. Разом ми здобудемо визначні перемоги. Ти знаєш, що на кону і чого це коштує. У нас спільна мета. Добре подумай, давній друже. Я все одно зроблю це і без тебе. Та пам'ятай, якщо ти не з нами, ти проти нас.
Нам ще накажуть сидіти, стояти і трансформуватися, але ж привид ставиться до нас як до пуделів кібертронців. Як боляче, що мої колишні шукачі стали падальниками. Припини! Через таких, як ти, люди бояться нас. Невже? Як наївно. Для кібертронців війна явно не закінчилася. І в людей, які це бачили, є нова причина боятися нас.
Я з тобою не розмовляю. Як ти міг змусити мене піти на це? Нам тепер капець! Так, слухай, знаю, для тебе це розваги, та не для мене. Я тяжко працював, я хотів підвищення, а ти взяв і все зіпсував. Уявляєш, як нас покарають? Так, я відчув це. Але яка вже різниця? Все одно нас покарають і точно понизять. О, Сентинел Прайм бачив усе це, вселенський сором. Сентинел, цей зрадник мертвий. Та його загибель породила нового ворога, сильнішого ворога, нашого ворога. Але ми ніколи не піддамося його лукавству. Адже ми з вами могутні! Десептикони! Наш час настав!
Дякую за увагу! Не забувайте писати коментарі та ставити вподобайки. На даний момент це відео є останнім в стилі актора українського дубляжу якогось персонажа. Можливо, я колись передумаю, але поки так. Також хотів подякувати вам за щедрі перегляди та коментарі під минулим відео. На жаль, наступне відео, якщо пощастить, вийде аж влітку, оскільки навчання забере у мене багато часу. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.